Нам треба обчислити значення виразу 5х в квадраті, якщо х дорівнює 3. Я пропоную поставити це відео на паузу та спробувати вам відповісти на це питання самостійно. Добре, щоб розв'язати це завдання, нам треба всюди замість х, ось тут, підставити число 3. Так? Тобто тепер ми замість буквочки пишемо конкретне число, і це число 3 в нашому випадку. Тобто наш вираз матиме вигляд 5 помножити на 3, так? Тобто замість х 3, 3 в квадраті. Ось ми пам'ятаємо, що піднесення до степеня має вищий пріоритет, ніж множення, тому, ну, ми можемо поставити ось так дужки, так, щоб це було більш явно. І просто рахуємо, так, тут вже нічого складного немає. 3 в квадраті 9, тому 5 помножити на 9, і це буде 45. І це буде нашою відповіддю. Розглянемо ще один приклад. Він трошки цікавіший. У нас 1 третя множиться на 6 в степені х. І значення х у нас дорівнює, ну, нехай 2. Знову пропоную вам поставити це відео на паузу та спробувати розв'язати це самостійно. Так, ну тут аналогічний підхід. Ми тепер замість х, ось у нас ось тут х, ми пишемо конкретне число 2. Тобто тепер у нас не буде х, а буде число, яке тут стоїть, тобто 2. У нас виходить 1 третя, множиться на 6. Тепер замість х ми пишемо 2. Ось. Знову ж таки, операції піднесення до степеня у нас в пріоритеті, тому це у нас буде 1 третя помножена на 6 в квадраті 36. Ось. Ну і насправді це ось ця дія, це те саме, що 36 поділене на 3, тобто це буде 12. Ось, і це буде наша відповідь. Ось так от просто.